Народження Великого Кобзаря вшанували також студенти Чернігівського університету, названого на його честь. Національний педагогічний університет імені Тараса Шевченка носить ім'я поета вже більше півстоліття. Студенти вважають, що сьогодні у школах творчість Кобзаря вивчається недостатньо.
Тараса Григоровича Шевченка потрібно вивчати ще краще. Звичайно, його вивчають в школі, але ми вже підросли, ми вже забули більшу частину того, що вивчали. І якось вивчається він так, як, як звичайний український поет. І мені здається, це не тільки поет, це не тільки політичний діяч, а це борець за український народ.
Ці вірші, які вчать, вони недостатньо відкривають його сутність, тому що е, коли ти стаєш старше, то ще більше починаєш читати і більше відкривати його для себе. Тому я вважаю, що ще більше треба.
Його вивчають у великій кількості, але інколи вони так нав'язують його, що це стає нецікавим. Тобто треба це робити так, щоб це було цікаво дітям. А взагалі так треба.
Студенти декламували вірші Тараса Григоровича, згадували його життя та вклад в історію нашої держави. Зустріч закінчилась покладанням квітів до пам'ятника, що знаходиться на території університету.